Чотири роки тому траса на Чернігів здригалася від гусениць російських танків. Ворог йшов мало не парадним маршем, несучи в наплічниках напрасовану форму для переможної ходи хрещатиком. Тоді, в лютому двадцять другого, ворог був самовпевненим, гучним і видимим. Утім, війна змінилася, і на Чернігівщині вона стала тихою та скритною, але від того іще більш смертоносною. Тепер тут нібито панує тиша, але в ній ховаються професійні вбивці. Ми на позиціях сто п'ятого прикордонного загону. Тут тримають оборону ті, хто зустрічав ворога першим, і ті, хто навчився перемагати його в війні новій, війні високотехнологічній і високопрофесійній.
Порівнюючи двадцять другий і двадцять п'ятий рік, я скажу, що війна змінилася, ну, на сто відсотків, на, вона стала зовсім іншою. Вона стала більш технологічна, вона стала більш з використанням безпілотної авіації. Вона змінює нас, ми вчимось воювати і ми вчимо, на жаль, і росіян. Компас, компас, на зв'язок німцю.
Підполковник на позивний «Німець», кадровий військовий, танкіст за освітою, прикордонник за покликанням. Він втратив дім на Донбасі, тож для нього ця війна особиста. І він бачив еволюцію ворога від обдурених строковиків, які вірили в українських нацистів, до цинічних російських найманців зразка двадцять п'ятого року.
Це мотивовані люди тільки на отримання грошової винагороди за знищення нашої техніки, наших військових, так і захоплення тих або інших територій.
Тож сьогодні проти сил оборони на північних кордонах України воюють вже не ті от самовпевнені російські контрачі. Ні, у лісах Чернігівщини на українців тепер полює еліта російських сил спеціальних операцій Генерального штаба, спецпідрозділ «Сенеж». Це ті самі зелені чоловічки, які в дві тисячі чотирнадцятому році захоплювали український Крим та Донбас, а перед тим воювали в Сирії та Африці. Підрозділ «Сенеж» С С О Р Ф. Місце дислокації – місто Солнічногорськ, Московська область, військова частина дев'яносто два сто п'ятдесят чотири. Спеціалізація – глибинна розвідка, диверсії, мінування, ліквідація віп-цілей. Бойовий досвід – Кавказ, Близький Схід, Крим, Донбас. Ритуал – обряд кров'ю, вбивство військового або цивільного для зарахування в штат підрозділу. За даними розслідувачів ОСІНТ спільноти «Мольфар», для потрапляння в штат Сенежа існує людожерський іспит, так званий обряд кров'ю. Випускник диверсійної школи має принести своїм кураторам доказ вбивства українського військового. Але якщо не вдається вполювати військового, то жертвою стає цивільний. Це і пояснює розстріли легкових автівок в українському прикордонні, як це сталося, до прикладу, із Віктором Тупицею у селі Костобобрів, що на Чернігівщині десятого січня двадцять четвертого року. Але такі випадки, такі вбивства диверсантами Сенежа не поодинокі.
В Чернігівській області, околиця населеного пункту Бучки. У двадцять третьому році в цьому населеному пункті була розстріляна цивільна машина, а саме місцевий житель Новгород-Сіверського, який здійснював доставку в цей населений пункт продуктів, питної води. Була інформація, що в обох випадках це був саме СЕНЕЖ.
Капітану на позивний «Хміль», який нині безпосередньо протистоїть Сенежу на Чернігівщині, тактика російських елітних диверсантів тепер вже відома. Їхні інструменти – це тиша, ранковий туман і раптовість. Це максимальне маскування, сучасна зброя з глушниками та роками тренована непомітність. СЕНЕЖ не йде у лобові атаки, він чекає. Зокрема, чекає, коли погода засліпить наші дрони.
В чому полягає його такі сильні сторони? Це е, висока е, підготовленість військовослужбовців, е, фізична, тактична, військова. Е, Там е, проходять службу військові, які мають за плечима не один рік служби на керівних е, посадах в штурмових військах, е, військах спецпризначення, е, мають за плечима не одну військову кампанію. Їхній козир – це скрита, піді-, скритно підійти до наших позицій, провести миттєвий штурм е, та досягти успіху.
Чернігівщина, грудень двадцять п'ятого року. Густий туман накриває прикордоння. І саме в цей момент ворог завдає удару по позиції українських захисників. За інформацією прикордонників, позицію атакували бійці російського спецпідрозділу «Сенеж».
Передувало їхньому успіху насамперед в цю ніч погода. Погода, не було змоги детально провести аеророзвідку, і це дало змогу їм підійти близько впритул до позиції, де позиція вже в нерівному бою не могла відбиватися, тому що ворога було орієнтовно в три рази більше, це до п'ятнадцяти людей.
Утім, має місце іще одне припущення, що і жорстокість нападників, розстріл полонених, і використання білих ліхтарів замість тактичних червоних може свідчити про почерк конкурентів Сенежа, менш професійного підрозділу кадирівців з Ахмату. Утім, хто б це не був, розплата дуже швидко ворога наздогнала. Навіть у тумані, як тільки ворог почав відхід, українська артилерія та дрони перетворили їхню втечу на пекло.
Проте після того, як ворог відступав, його було все ж таки виявлено, нанесено вогневе ураження. Я думаю, що чоловік сім-вісім них загиблими і пораненими залишилось.
Але як це? Чатувати на кордоні з Росією, перебувати на спостережному пункті, коли ти знаєш, що за десять метрів від тебе у тумані можуть причаїтися профі з ворожого спецназа? Відповідь має головний сержант на позивний «Вовк». У цивільному житті дідусь двох онучок, а тут він вуха своєї застави.
Що погана погода, вже тепліки не то вже вуха, вуха, слухаємо. Ми вже знаємо, що літати менше щось буде, але Д Р Г може зайти. Це їхнє, їхнє. Бо в ясну погоду не бояться, тому що видно все.
А їм туман, дощ, сніг, там, то вони вже тоді і ходять. Постоянно, кожен день щось літає, що дуже тяжко десь вийти, даже, даже, як то кажеться, в туалет вийти і вже десять разів подумаєш, чи стоїть вийти, тому що може щось тебе догнати.
Також, що грає на руку противнику, це лісиста місцевість. Заболочена місцевість, яку складно контролювати.
Майор на позивний «Ацтек», чий підрозділ також протистоїть на кордоні російським диверсантам, пояснює, в який спосіб всі ті недоліки місцевості, що їх раніше собі на користь використовував ворог, українці тепер перетворили для росіян на справжню смугу перешкод.
Противнику потрібно переодолати, наприклад, некеровані вибухові загородження, керовані вибухові загородження направленої дії. Тобто, щоб умовно достати того мобілізованого бойця, цьому спецпризначенцю потрібно буде преодолати дуже багато перешкод. Тобто, якщо на початку там вони могли просто підійти до бліндажа і їм нічого не було, а зараз їм потрібно перепригнути, забігти, перескочити, і це, ну, це час, і, можливо, це їхня маневреність, і, тобто це, звісно, супутні втрати.
І саме такі перешкоди, саме такі пастки та інженерні фортифікації, але ще й вчасна розвідка, дозволили у липні двадцять четвертого року ліквідувати цілу офіцерську групу з Сенежа у Семенівському районі Чернігівщини. Тоді п'ятеро російських офіцерів – майори Асанов і Поспєлов, капітани Ларіонов, Солдаткін та старший лейтенант Головченка назавжди залишилися в українському Поліссі.
І в цьому випадку вони навіть після спроби штурму виклали доволі таке цікаве відео, де вони здійснювали штурм цієї позиції, але інша частина відео була замінена. Тобто вони успіху в цьому випадку не мали, понесли втрати, відступили, але в другій частині відео, де продовження цього штурму, вони підібрали зовсім якусь іншу ситуацію.
І нині для росіян правила гри змінилися. Точніше, змінилися гравці з нашого боку. Додалися безпілотники, а саме важкі дрони, вампіри. Оператор Б П Л А сержант на позивний «Барс» певен, тепер ворог втратив відчуття безкарності. Під час останньої спроби прориву російська Д Р Г була не просто зупинена, а вщент розтрощена з повітря.
Хлопці ось, коли це останній раз заходили, підри, хлопці працювали, на добовому чергуванні були. Погода така сама була, як сьогодні. Ну, мавіки знайшли, як вони вже відходили. Вампіри їх догнали, і я чув, що там нормально їх перебили вампірами, хорошо. От. Не всіх, але ну, говорили, що половину, половину точно. Вони так просто вже сюди не можуть, як раніше, до того моменту, до того часу, коли у нас не було вампірів, Е, То вони там зайшли собі спокійно і вийшли сто відсотків всі живі. А тут, я думаю, що їм уже теж стремновато йти сюди, коли знають, що може прилетіти вампір.
Полювання на диверсантів для українських операторів Б П Л А тепер виглядає як смертельна комп'ютерна гра, де ворог вже не може засейвитися чи поставити цю гру на паузу.
У разі, якщо маємо інформацію, якщо зайшла Д Р Г, от, вилітаєш туди, ну, включаєш тепловізор і пішов, пішов, працюєш.
Також ворога тепер позбавлено шансів сховатися в густій зеленці, де радіосигнал зазвичай глушиться гілками дерев. Інженер Б П Л А, старший солдат на позивний «Енергетик», пояснює, що цю проблему вирішено за допомогою дронів на оптоволокні. Для бійців Сенежа, які звикли покладатися на маскування кронами дерев, на свою швидкість і легкість пересування, це стає вироком. Від дрона на оптоволокні не сховатися, його не заглушити, від нього не втекти.
Якщо це сталося, в... вони зайшли в лісосмугу, сам бій йде в лісосмугі, можна тоді брати дрони на оптоволокні і летіти прямо оптоволокном між деревами акуратно і винищувати їх в деревах. Так само, так як той СЕНЕЖ, він не носить бронежилети, одні каски, наскільки нам вже відомо. Осколкове Б К, навіть якщо не попадеш в нього, все одно осколки добре летять, добре шиють тіло.
Але навіть якщо диверсантам вдається втекти після вогневого контакту, на шляхах відходу їх вже чекають пастки. Українські пілоти тепер заздалегідь розміщують там дронів-ждунів. Це коптери, які, вимкнувши двигуни, здатні просидіти в очікуванні на лісових стежках годинами.
Поставити ждунів на шляхах відходу, по-любому вони десь будуть проходити і вже бити ждунами їх на відході. Так само їхні групи евакуації розбивати, вичисляти. Навіть якщо не попасти, можна так заплювати, що вони не захочуть вже нікого евакуйовувати.
Цей ліс більше не належить диверсантам. Кожна стежка, кожен кущ і кожне дерево тут тепер мають очі. Чернігівське прикордоння перестало бути сірою зоною, де ворогу можна лишатися непоміченим. Тепер це зона, з якої ворог або тікає, або лишається тут назавжди.